Ми маємо шість таких пологових залів з однаковою комплектацією, але цей пологовий зал зроблений спеціально для передчасно народжених дітей. Ми маємо інкубатори з респіраторною підтримкою для двійні. Це презент від Девіда Бекхема. І ми маємо тут дві операційні, одна з яких теж обладнана таким же відповідним обладнанням для передчасних пологів. В перші 3 місяці після початку війни вони зросли, кількість передчасних пологів.
First 3 months
Зараз вони зменшились, тому що ми умовляємо жінок виїжджати з Харкова.
and
Сьогодні ми отримали автомобіль від Фонду народонаселення для надання амбулаторної акушерської гінекологічної допомоги. Це робиться для того, щоб була можливість у мультидисциплінарної команди лікарів обласної лікарні та перинатального центру виїжджати до деокупованих районів, обстежувати жінок з гінекологічною акушерською патологією та відбирати групу ризику, тому що ми всі розуміємо, що більш ніж півроку жінки не мали адекватного доступу до медичної допомоги. Ми зараз бачимо, що жінки поступають до лікарні в більш важкому стані. Ми бачимо статистично збільшення інфекцій і серед вагітних, і серед новонароджених дітей. Десь приймаємо поряд 100 пологів зараз і ще 100 вагітних, які поступають для обстеження та лікування. Мали вагітну, наприклад, з прееклампсією важкого стану, це найзагрозливіше ускладнення вагітності, яка мала судоми протягом трьох діб, яка мала порушення свідомості, та сім'я не звертала уваги, жінка не звертала уваги на свій стан. Безумовно, не було поряд представників медичної системи, які би могли скерувати цю жінку. І, на жаль, жінка поступила до нас в дуже важкому стані. На жаль, дитина загинула ще внутрішньоутробно.
This is one of the 30 ambulances that were donated by the government of Spain. Two of them have been deployed to Kharkiv, to the oblast, to the Kharkiv Oblast, one in Izium and the other one will be based here.
Ми, на жаль, маємо заклади охорони здоров'я, які були пошкоджені, маємо навіть зруйновані заклади, і тому це значна допомога. За допомогою автівок ми зможемо доїжджати до тих місць, де немає навіть фельдшерсько-амбулаторних пунктів. Ми зможемо обстежувати жінок на дому, якщо це буде потрібно. Ми будемо мати пересувний апарат УЗД, з яким можна буде робити обстеження. Фахівці будуть мати все діагностичне, також пересувне обладнання.